Вітаю вас, малята! Звук та буква А. Перш ніж почати знайомство зі звуком А, згадаємо, який улюблений звук у паровозика. Це звук У. Звук У голосний. Позначаємо його червоним кружечком. Назвіть слова, які починаються на звук У. Учні, урна, усмішка. Ада плаче. А, а, а. А це звук А. Звук ми чуємо та вимовляємо. А. Повторіть цей звук. Чи заважають губи, зуби або язик? Повітряному струмінню вільно виходить з ротової порожнини, коли ми вимовляємо звук А. Ні, нічого не заважає, тому що рот широко відкритий, язик спокійно лежить на дні ротової порожнини будиночка для звуків. Тож звук А голосний. Позначати будемо його червоним кружечком. Це буква А, будиночок для звука А. Розгляньте її. Стали букви у рядок і побігли в дитсадок. Хто у них за ватажка? Ну, звичайно, буква А. Букви ми бачимо та пишемо. Молодці. Зараз я буду називати предмети, їх назви – це слова. Назвіть перший звук в цих словах. Я буду виділяти його голосом. Айстра, Ада, арка. На який звук починаються всі ці слова? Це звук А. Слухайте та повторюйте. Ан, ан, ан. Тато лагодить кран. Та, та, та. Великі вуса у кота. Ак, ак, ак. Виріс в полі мак. Молодці. Малята, скажіть, а як плакала Ада? А, який це звук А? Правильно, він голосний, тому що повітряний струмінь вільно виходить з рота і не зустрічає перешкоди. А що може створити перешкоди повітряному струменю? Це можуть бути губи, зуби або язик. Як ми позначаємо звук А? Червоним кружечком. Молодці, малята, дякую вам за увагу. До побачення.